Ми і склали оцей образ, ікона з житієм, яку вам сьогодні пропонуємо для вшанування наших з вами святих, яких церква причислила до лику. Хай милосердний Господь за їхню велику любов до України, за їхні страждання дарує їм Царство Небесне, а нас вразумить, а нас Господь, щоб просвітив і утвердив в патріотичній любові до свого краю, у відстоюванні своїх інтересів, в переможній боротьбі над нашими ворогами і недругами. Хай Господь благословить нас в щасливому майбутньому. Я пропоную вам сьогодні для вшанування оцей образ, складений нашими митцями і освячений. Тепер це образ, який буде стояти у храмі, в цьому храмі, який названий на честь новомучеників Луцьких. Будемо пам'ятати своїх, своїх волинян, своїх українців, які любили Бога і які любили свій край.